Виконуємо номер 6 із завдань для перевірки знань до параграфів з 10 по 15, підручника Алгебра 7 та номер 6 із завдань для перевірки знань до параграфів з 20 по 25 підручника математика 7 Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза 2024 рік. Спростіть вираз. Приступаємо до виконання, помножимо много на многочлен. член. Х множимо на хвад. Хмножимо на мінус 2 мінус 2х, 5 множимо на х додати 5х, 5 множимо на мінус 2 мінус 10. Множимо одночлен на многочлен. член, мінус х на х. Мінус х2 і мінус х на 3 мінус 3х. Зводимо подібні доданки. Х квадрат і мінус х квадрат в сумі 0. мінус 2х туда 5х це 3х і мінус 3 також в сумі 0, і в нас залишається мінус 10. Номер 6 із завдань для перевірки знань до параграфів з 10 по 15 підручника алгебра 7. Та номер 6 із завдань для перевірки знань до параграфів з 20 по 25, підручника математика 7 виконано.